Ой-ой-ой, то не наш дід добирається до хати. Ех, як він іде, геть аж підстрибує. Так спішить, мабуть. Вже сонце в зеніті. <laughs> А дід собі. Та і на пенсії гулять можна, скільки хочеш, да, дід?
Та я з тобою погуляй.
<laughs> Дід, дід іде. О, о.
Трасу
Бензину взяв?
взяв.
Будемо косить сьогодні?
Кого?
Ось що, диви, які бур'яни в тебе. А ти ніяк бензин свій не довезеш до хати.
То в мене є на косу біжі.
А, є, то будемо косить?
Може викосить. Не сильно так.
Та ні, вже сильно, диви, воно який кущ там.
Потихеньку так.
А, трошки позбивати бур'яни можна.
Ну да, я маю в виду не до самого землі.
Ага. Нема. Вишень цвіли рясно. Ні, на цій вишні ще щось і є. А цвіли ж то вони як цвіли. Ой, горе. Не завжди ж і ягоди бувають. Це мені?
Тобі.
Та ти вчора забувся купити, то сьогодні дід і бігав по бензин десь,
Да. Хватить.
та вже і приніс.
Ну, не надо?
Сьогодні не забувся, да?
Не.
Тепер ми будемо з бензином. Будемо кататися зараз?
Побачимо.
<laughs> Ох, дід. Що це цей порошок такий дорогий? Боже.
То ж такий дорогий.
Оце хоч дивись на нього, хоч стирай, да?
Хоч стирай, хоч дивись.
Хоч дивись. Ну, як постираєш, то його не буде, да?
Да.
А як не стиратимеш, то буде він, да?
Буде.
То який висновок?
Не стирать. Економно.
Правильно, дід, молодець. Нафіг його стирать, поламається та й викинеться.
Да. Все правильно.
<laughs> Ох, і дід. Ну, зато я щас наколотю собі цикорію із згущенкою, Боже.
Кого? Ага. Колоти. Ох, і на
Воно ж таке смачне тоді. А за стірку подумаю, чи стирать, чи ні.
Да, лучше подумай.
Я ще подумаю. Торопитися не буду. Хоча сьогодні сонце витріщилося з самого ранку. Да-да-да.
Не торопись.
Глянь, але ж там написано, після обіду дощ стоїть на нас.
Да.
Да.
Ну, писать,
А оце дощ був уночі, що так мокро.
писать можна. Той. Та вечором щось трохи ляпало.
Трохи ляпало, бо воно ніяк не висохне. Весь час встану рано й мокро, й мокро. Та що ж це таке, коли ж воно, <coughs> бач, правда, дідка, коли воно висохне вже.
Та я й думаю, чи вночі був дощ, наче ж підсихає, підсихає. І ніфіга воно не підсохне ніяк. Та, мабуть, воно ще й не підсохне, бо там ще і на слідуючу неділю, коротше, ця вся неділя аж до неділі теж дощ.
Да. Да.
Дощ, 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 дощ.
Так що нема.
Коли по гриби йдемо? Як це нема?
Василь їздив сьогодні.
Та він не туди їздив.
Ну то
Як це нема грибів? Такі дощі, грибів немає.
нема ще. І Ростіка бачили. Казав, вчора був у лісі, обходили, каже, нема. Ще нема.
Та не в тому лісі він був.
Кажу, то холодно.
<laughs>
Які гриби.
Мороз і гриби, і все.
Хай ти потепліє, тоді воно той піде.
Все хотять усі грибів. Хай трошки потепліє, а потім наростуть, да?
А як же? Ну, десь в Ютубі бачили, хтось виставляв.
Ага.
Таку, да, то чи позапрошлого року.
То може ще прошлому році було. Да.
О, ви бачили.
Ох, і бачили, грибів уже хочеться комусь.
По погоді дивіться, які гриби можуть бути такий мороз. І холод.
Ой, дід. Щас як набіжать тучі, та й буде холодно знов.
Ну да.
А це трошки сонце зранку. Це надо ж таке.
Да.
Але дощі є, я дивилася, там стоять.
Та є, є.
О, а небо поки не сильно ще. Не було тучок, а це вже поплили, поплили кораблики, поплили. Оно. Де вони беруться, воно там звідти ще багато їх. Ой, сонечко, сонечко. Хороше таке. Поки ще не пече. Да. Ох, трошки не вспіла. Трошки я не вспіла.
Ех, успіла, вспіла.
Трошки не вспіла.
Що це ти не вспіла?
Успіла? А, добре. А це де ти взяв цибулю?
На горіщі.
Та її сушив там, чи од мене ховав, чи що?
Та тут осталось, то я вигріб.
О, це кому?
Тобі.
Да?
Все тобі.
А як це ж якесь свято сьогодні?
Да.
У мене. А, неділя сьогодні.
У тебе сьогодні свято.
Сьогодні неділя. Банний день.
Сьогодні, як ти казала, день.
Банний день. Ти почув мене?
Почув.
От і все.
Банний то банний.
Ух ти.
Ла. Оце тобі.
Оц. Та ну, дід, мені це багато.
Та аби не мало. Їж.
Банани якісь поганих купив.
Що це погані, ніфіга себе, 97 гривень кіло.
А це що? Ну це сир, да. А це.
Що ж воно пристало?
Зато тобі хороші, ціленькі. А то вместо буженіни бо Казала, хороша, да.
Ковбаса, ковбаса запечена. А хто ж її запікав?
Не знаю. Попробуєш.
Баликова запечена.
Буженіни нема, да, вона каже, візьміть оцю. Якщо, ну ладно, на свій.
А огірки якісь прошлогодні.
Ну, по 30, то я взяв тобі.
По 30.
Да, це 8 гривень.
<laughs> Да. Ми їх зараз реаніміруємо.
Що? Ось, о, бачиш, де ціна?
А чого вони такі дорогі?
Диви. 8. Бо кіло 30, то я всі забрав, ковбаба з'їсть у мене.
А що тільки два на всі?
Що два?
Така й всі забрав.
Банани?
Да.
Та що це два? Два взяв тобі, хвата поки.
А що так мало? Якщо по 30 гривнів, то що?
По 30 огірки кіло, а банани кіло 97.
А, я думала, так такі банани ти купив.
А 39 за 40 за два.
А що банани по 97, як вони повинні дешевше бути?
Ну, ще не переоцінили їх.
Ага.
Та й через що то їж поки.
Ага. Да, щас.
Наїдай пику бистренько. А то ходить, ох, я.
Так,
А я тобі удовольствие зробив.
то молодець, бо ти ж їздив по своїх ділах та й на мої заїхав.
Ну трошки ж. Ну то да. І на твої да.
Да, так би ти даром не поїхав, якби тобі не треба було.
Конечно. Да, баба.
Да. Такий хороший дід.
Хороший.
Та, вообще. Я так і подумала, хай усі знають, який ти хороший.
Ото.
Що це за фігня така?
Ото все тобі.
Та що мені багато, я не хочу так багато.
То щас не хочеш, завтра захочеш.
Да.
Ходя.
Щось тільки сиру мало. Наче б ворони вкрав тут.
Такі там по таких кусочках самий більше й дала.
Це ти найбільше взяв.
Да.
А тут ціни немає на нього.
Є.
Є. І що тут?
75, бач.
Ого, дід, ти розорився.
А ти кажеш той, да.
Сорт сир вершковий.
Да.
50 тільки процентний, то понятно.
Ну, я сказав, дай мені самий лучший. Вона мені дала.
<laughs> Ах і дід, ах і хитрий же ж.
А як же ж, вони ж пробують там, то й, да, дівчата знакомі ж таку, мені таке дай, щоб боку баба вижене, вона в мене що хоч, налєш потом.
Хитрий дід, да. Да. А, так, а з чого починати? З чого починати пірувати? Наливати може? На?
Ти починай з оцього, цього, потім закусиш, потім зап'єш.
Ого, ого.
І все. Що там?
Дід, дід, а завтра таке буде?
Я должен тобі розказувати. Як заробиш, буде.
Дід, це тільки сьогодні. Це щось там у лісі здохло, видать. Що це він таке надумав?
Главне вовремя заробив.
Чи я зароблю, то ти заробиш. Ти швидко заробиш у мене. Так, ну ладно. Треба тепер, це все холодно, треба тепер йти. Будемо зараз баню топити. Ну, дід буде топити. І будемо грітися, бо більше ніде не можна нагрітися. Сонечко тільки що присвітило і заховалося. Як воно висвіте, то чуть-чуть тепліше. А як воно вже зайшло, то вже й холодно. Так, пішла я. Щось з чогось начну, а потім оце сир, це я його накалапуцяю. Ох, сьогодні розсаду садила. Цей накалапуцяю, мабуть. А не купив, треба ж було йому сказати. Цикорій же я п'ю, в мене цикорій є. Мед є, сир є, а туди ж треба каплю згущеного молока, в мене закінчилося. Ох, ідіть, щас він получить. Оце, чи він заробить, чи я зароблю, ну він щас получить. Не купив. Ну нічого, він завтра купить. Бо це мені ще й на завтра хватить тут. Так, а ладно. Піду. Десь дід заховався. Все вони взялися, ці тучі. На сонце, на сонце повзуть. Ой, щас заховається. І буде, не буде в нас сонечка. Ще чуть-чуть і закриють нам сонце. Ого, їх там стільки. Я вже думала, сьогодні доща не буде. А воно що робиться? О, да. Щас заховається сонце. І що буде? Та капець, коротше. А дід на погоду і уваги не звертає. Що зробив? Роздовбав яму, хоче забетонірувати. Це де я сушу стірку. Наклонився був, а він його вирівняв. Щас забетонірує. І не дивиться, чи дощ буде, чи не буде. Йому аби щось зробити. Отак. Так що стовпчик буде рівний.
А кругом тучі, а кругом тучі, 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 <laughs> сонце окружають. Боже, як хорошо, як воно світило. Куди ж ви повзете, га? Надо. Ой, капець, короче. Оце таке. Такий день. А другого стовпчика теж розкопав. А тут він трохи рівніший був. І там стільки бетону воно, і все одно воно наклонялося. Ну, дід вирівняє. Все буде порядок. Ну, все. Заховалось наше сонечко. О, тьма. Тьма, тьма царствує в нас зараз. О, що робиться на небі, га? Ой, сонечко, сонечко. Вигляне в віконечко.